Всім привіт! Я вже в Молдові. Я приїхала вчора в аеропорт, почекала Женю. Женя теж до мене прилетів. І ми будемо до 19 числа в Молдові. Приїде Женіна мама, сестра та бабуся. Ось, і ми будемо в Кишиньові ці дні. Потім поїдемо далі. Зараз покажу вам рум-тур цієї квартири, де ми зупинились. Вона трьохкімнатна, тому що нас буде багато. Тому пішли дивитися. А ми починаємо з вітальні та кухні. Це в них тут все разом. Ось таке дзеркало, ось така я. Диван, телевізор, в принципі, так як і всюди. Ось така кухня з великим столом, щоб всі помістились. В принципі, все необхідне тут є. Це гостинці Жені. Він любить нац, а нацу немає в Новій Зеландії. Ось і ось такі печеньки по рекомендації я взяла спробувати Жені, желейки. І ось знайшла ще ось такий фундук апельсин. Спробуємо. Це він вже купив в Куала-Лумпур спробувати. І я взяла у Фраза в Одесі цукерки йому спробувати. Такі гарні, які я куштувала в Одесі. Ось вони такі неймовірно гарні і смачні. Далі в нас йде перша спальня. Тут ліжко, шафа, телевізор та столик. В принципі, у нас другий поверх, тому вид у нас дуже <laughs> такий звичайний на сусідні будинки. Будинки, якісь заклади. Я думаю, що це або якась лікарня, або типу такого. Так, далі йдемо в душ, туалет. Теж стиралка, душ. І ось дзеркало. І ось наша з Женєю спальня. Тут ми вже все розкидали, вже он, стірка в нас, глажка. Ось таке ліжко, вже вон, бачите, шнури. Стіл теж там фарбуватись. І, в принципі, все. І наші валізи. Така непогана квартира, всі зручності, вона в центрі. В принципі, якщо ми хочемо десь вийти прогулятись в центрі, тут все в пішій доступності. В принципі, круто. Все. Тут будемо чилити, там будемо їсти.
Ми задоволені. Десь Женя вже побіг, щоб я його не знімала.
Елка полным ходом.
Да, ми вже йдемо на сніданок. Да?
Угу.
Угу.
Кофе.
Кафе.
И булочку.
Булочки.
Ну или круассан.
Все, ми тут в якомусь парку. Сьогодні тут свято вина і чого? Вино, їжа і вино.
Еда и їжі. Ой, еда и їжі.
<laughs>
Вина і їжі.
Да, вина їжі, сьогодні субота. Я так думаю, що тут ввечері буде прям тусня колбасня, бо зараз не дуже прям багато і людей. <clears throat> Але вон там і сувеніри, і jewelry там продають, якісь шапки, якісь коври. Да, тому ми сюди прийдемо пізніше, бо Женя вже побачив шашлик на мангалі, який роблять. І хоче на обід шашлик. Бо в Новій Зеландії нема мангалів. <laughs> Барбекю.
Там есть барбекю.
Але ж на мангалі ж це зовсім смак інший.
Не, ну там есть charcoal барбекю, но тут просто на шампурах таких добротных.
Отак от. Ми повернулись на цю ярмарку, і от Женя взяв собі шашлика.
Facem prima.
Подивіться, яка кількість шашлика. Картошечка і салатик. Це ми тільки що були на місцевому ринку і купили кіло полуниці, кіло черешні, пів кіла огірків, ось таких гарнющих, яких немає в Новій Зеландії, таких маленьких. І ось такий помідор великий. Це в нас вийшло на $10. А на лей це щось близько там 190 лей. Ну, це прям нормально. Тепер будемо їсти. Ми йдемо вже в Ла Плацинта. Це якесь популярне місце румунської кухні, да?
Да.
От. Зараз підемо туди повечеряємо і вже будемо йти відпочивати, бо вже щось джетлаг трошечки є. <laughs> От. Йому таблетки не так допомогли, як мені. Тому йдемо вечеряти. Тут дуже прикольне меню. Є ось ці всі віртути, плацинти, якщо я правильно вимовляю. Окрошечка є. Я буду окрошечку, да? Просто дуже прикольне меню. Є супи, які хочеш, мамалига.
Вже новий день, і ми гуляємо в дуже популярному, я так розумію, парку. Парк Долина Троянд. Він дуже великий. Ми навіть вже присіли відпочити. І зараз будемо йти вже на обід. Ми снідали еклерами. Тут дуже є класний заклад з еклерами. Я не знімала <laughs> нічого, бо ми вранці були такі, да, замучені, хотіли каву, швиденько туди-сюди.
Угу.
І от зараз ми вже будемо йти на обід. Так, значить, Женя замовив ніжку кроліка. Да, вона йде от з мамалигою, з грибочками, я так розумію. А в мене салат з морепродуктами, там ще бебі кальмар і креветки. Виглядає смачно. В нас якийсь виходить гастротур, <laughs> тому що ми от ходимо від закладу в заклад, бо, в принципі, ми більше не знаємо, що тут робити. Ми от вранці поїли еклери, попили каву, потім зайшли в заклад, пообідали, і зараз от зайшли в кав'ярню, в яку ми, до речі, вчора заходили. Дуже прикольна, дуже стильна, кава смачна, але тут дуже-дуже багато людей прям, і не було де сісти, от ми просто сіли ось так і чекаємо каву. Прям дуже все забито. Зараз вам покажу цю кав'ярню. Але, в принципі, ми вже потім, напевно, вирушати будемо в квартиру, відпочивати, бо ми реально дуже багато тут ходимо. Я просто, Женя, напевно, бідняжка, стільки не ходив вже <laughs> давно. От. Дуже прикольний заклад, якщо ви будете тут, називається Coffee Monkey. Тому раджу вам. Вечірнє відео. Хотіла поділитись з вами однією думкою, що чомусь я думала, що в Молдові дуже багато людей розмовляє російською мовою. І я була налаштована, що я буду всюди її чути. Але я дуже сильно здивувалась, коли постійно я чую румунську. Дуже рідко я чую російську. І не від самих людей, які живуть в Молдові. Вони переходять, так, якщо там хтось щось замовляє, звісно, що вони не розуміють українську. Але я була реально здивована, що стільки людей не обирають російську, а обирають спілкуватись румунською. Чомусь я думала, реально не знаю чому, моя необізнаність, що тут майже всі розмовляють цією мовою. І це дуже класно. Я прям була в шоці.
Ми приїхали в винодільню з рідними Жені. Дуже гарно, такий замок гарний. Вот. Ми не брали екскурсію, просто вирішили прогулятись по території і потім трошечки випити вина, спробувати місцеве вино. Тут дуже гарно, такий якийсь, типу, замок. Прям прикольно. В Новій Зеландії теж є винодільні, але ось такого прям замку я там не бачила. Це прям дуже-дуже великий. Які твої враження від винодільні?
Ой, дуже цікаво, так. Але прикро, що ми не потрапили на тур по дегустації.
Угу. Ну да, бо чекати треба, да.
Це було б цікаво, так. Але, ну, в принципі, дуже,
А ми зараз самі продегустуємо.
дуже гарно тут. Так, зони такі цікаві є, кав'ярня, я думаю, тут і <laughs> так.
Все, що хочеш, так? І поїсти, і попити, і якщо хочеш напитись.
Так. І як справжній замок.
Да, ми, коротше, не попали на екскурсію, тому що в 17:30 десь буде екскурсія ще й на російській мові, на англійській немає. Сьогодні це треба бронювати. Ось, ми вирішили просто зайти, просто погуляти, подивитись. В принципі, отак от погуляти, подивитись, так, невеличка тут територія, ти ходиш, дивишся і можеш випити вина. А ось так прям, щоб зайти всередину, подивитись на цей замок, то не можна. В принципі, я думаю, що достатньо ось так от прогулятись, якщо ви не попадаєте на екскурсію. На українській мові, звісно, тут немає, на жаль. Тому ось так. Там йдуть фото в повному розгарі. Я йду до них. Зараз ми вже зайшли всередину, ось тут, тому що тут працюють кондиціонери, і ми зможемо спробувати вино, тому що на дворі прям дуже-дуже спекотно. І тому ми зайшли все-таки всередину.
Ну що, ми вже в аеропорту в Кишиньові і зараз ось замовили чайочок, у нас були бананчики. І вже через годинки-дві у нас виліт. Ми летимо в Рим.
Угу.
Прилетить туди моя мама зі своїм чоловіком. І вони з нами будуть 3 дні, а всі інші дні ми будемо самі вдвох. Хотіла вам показати, що Женя заліпає на тему і безкоштовні подарунки собі там вибирає, але він вже не сидить. Вот, да, подсел, подсел, поки мене не було, на тему і подарунки. Вот. Тому у нас ще ось Рим, потім ми повертаємося в Кишиньов, виліт 28 числа, тому до 28-го ми ще от такі от путешественники.
М.
Сова.
Села птиця.
<laughs> Ось, тому чекаємо вже літак, 2 годинки нам ще посидіти і вже будемо вирушати. В Римі я вже була, в принципі, але я там була досить швидко, десь 1,5 дня. Зрозуміло, що Рим – це те місто, де потрібно ходити там як мінімум 3 дні, щоб хоч щось побачити. У нас буде трошечки більше, тому будемо знімати.